У мене просто були випадки, коли людина обирала в аромадіагностиці троянду, і це той момент, коли ти вже все пропрацював. Ну, от ти все знаєш, ти вже там психолог, там, не знаю, психотерапевт, працюєш з людьми, допомагаєш їм з їх затиками справлятися на раз. Але старі програми всередині, десь там всередині, не дають полюбити себе. І це, знаєте, оцей внутрішній конфлікт, який троянда здатна вирішити просто роботою з нею, да? Просто вдиханням, просто нанесенням, можливо, створенням якихось ароматів з трояндою. Коли ви взаємодієте з ароматом троянди, це те, що дає оці от маленькі краплиночки, цеглиночки добудови любові до себе, добудови опори в собі, довіри собі.